За словами заступниці директора обласного центру екстреної допомоги Галини Білоус, нині у їхньому медзакладі вакцинувалися 98% працівників.
Це відбулося не відразу, такий високий показник, який ми зараз демонструємо, 98% наших працівників вакциновані проти COVID-19. Коли розпочиналася перша хвиля COVID-19, ми розуміли, що наші бригади екстреної медичної допомоги, вони будуть тими першими, які стикнуться з цим захворюванням. У нас в центрі всього-навсього 23 людини не мають щеплення, із них 13, 15, я вибачаюся, мають медичні протипокази до офіційного підтвердження документально. Ну і 8 співробітників не бажають, але роз'яснювальна робота буде з ними проводитися.
У міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, що на Привокзальній 3А, за словами сімейної лікарки Галини Ашурової, кількість охочих вакцинуватись почала збільшуватись. Сьогодні були люди віком від 30 до 70 років.
Зроблено 130 щеплень. У нас в наявності є вакцина Коронавак, є Pfizer та AstraZeneca. Тобто пацієнтам, які приходять, у нас завжди є вибір. У порівнянні з минулим тижнем у нас збільшилася кількість людей, які бажають вакцинуватися, ну, близько на відсотків на 20. Вакцини переносяться добре. Люди, у кого супутні захворювання, це не є протипоказом, так як вважають багато хто.